Яка розкаже про Ференца Ліста.
Повертати до цього тему війни. Хоча насправді йдеться радше не про війну як таку, а про наше сприйняття війни і наше сприйняття
А де чутно? Чутно?
і пошуки нашого місця заводять інколи в такі аспекти, які, ну, про які ти міг би навіть і не здогадуватися. Тому що от чергова історія, яку Люба запропонувала на сьогодні, це Мазепа.
Мазепа — українська історія, за якою Україну музично знають у світі. Причому музично знають не завдяки українським творам, власне, а завдяки творам в основному західних романтиків і Чайковського.
Або східних.
І Мазепа дав свою назву як Мазеппа з двома П для 20 музичних творів. Це тільки ми зараз говоримо про музичні.